Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо перевіряти міфи. Вот, пам'ятаєте, після вчора чи вчора, да, після вчора вийшла обнова. І нам отакі додали такий замечательний фоторежим. І от, і ми зараз будемо їхати до автосалону одного із них. І я вам покажу, з чого зроблені автосалони. Ну, погнали, давайте я спершу вам покажу, який я вчора Жигуль зробив. От дивіться, такий Жигуль, така пальма тут, <laughs> пальма, дерева тут такі. Такі диски я поставив, Україну зверху. І що саме чаще було зробити, це оце. От, Україна крута, Росія не крута. От. Я тут поставив світло. От, дивіться. Світло я тут поставив з обнови і її прокачав на максимум. От, дивіться. От, видите, на максимум вона прокачана. Все. Погнали, коротше, вже провіряти наші міфи. Ми будемо провіряти міфи на нашому Cadillac Escalade. Cadillac Escalade у нас є такий крутий Cadillac Escalade, який я ще не знімав і я був зробив. У мене чуть дуже сильно, я не знаю, з чим це зв'язано, але у мене щось ігра трошки лагає. Ну ладно, погнали до одного автосалона, я вам покажу, з чого він зроблений, чесно. Я сам не знаю. О! Саме головне. Давайте ми подивимося, що тут наверху з цієї вілли є. Так. Давайте ми піднімемося. О, вот, дивіться, видите? Це криша моєї вілли. Видите? Криша. А отут що таке, я не знаю. Може, щось розробники хотіли зробити, і вони просто не успіли щоб, ну, типа, ну ви поняли, що вони не успіли зробити, доробити цей дом, вони, може, хотіли на три поверха. І, коротше, погнали до одного міфа. Ще тут один є міф. Наверху. Да, походу, якийсь малюнок є. А я не знаю, який там малюнок. Давайте ми попробуємо наверх піднятися. Вот. Так, піднімаємося. А наверху нічого нема, видите? Наверху нічого нема. От видите? Наверху взагалі нічого нема. Боти зупинилися всі. От, взагалі нічого нема, видите? Вот. Все, давайте далі продовжати. Погнали до нашого небоскреба. Отам будете видіти, там саме прикольне. Я цей Cadillac Escalade ще дуже давно зробив, 4 місяці назад. Вот, він реально класно получився. Вот. Я сьогодні його поїхав помив, бо він був у мене грязноватий. Я його поїхав помити і І ну, я побігу, та я думаю, вже запишу для вас відео. От отак. Знаєте, ми з дрифті чуть сюди зайшли, але боти нас тормозять. Вот. Люблю дуже в ньому салоні тут їхати. У нього руль цей такий прикольний. Я колись думав, коли був малий, що мультируль — це такий руль, що на ньому можна дивитися мультики. <laughs> Вот. Погнали далі. Блін, що так довго їхати? А давайте провіримо гараж. Давайте провіримо гараж. Так. Включаємо наш фоторежим любимий. Ви ж що гараж зроблений? Він з дерева. З дерев'яної криші. От, видите, з дерев'яної криші. От. Ну, хто не знав. От. Давайте далі. І, друзі, поки я їду до нашого небоскреба, ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментарій. Дякую, ви самі круті. От. Ну, ми сьогодні всі міфи не будемо перевіряти, тут буде дві частини. От. Це зараз по місті, ну ми по місті так, без фанатізму будемо все перевіряти. Давайте автосалон. Вот, бо ми до нашого небоскреба не можемо ніяк добратися. Вот, видите? Я думаю, що тут якась є криша. Що, серйозно? Ви що, серйозно? Ця криша? Блін, я навіть і не знав. Навіть і не знав, як вам. А, нормально, блін. Так, ну що, давайте вже. Давайте. Ага. Може, ви колись хотіли увидіти ту штуку? Погнали в автосалон, і я вам именно то покажу. Да, привіт, привіт. От. Хто не знав, що тут в цій комнаті, то давайте зараз провіримо. Раз, два, три. Все, ми тут. Так, сюди. Все, ми у комнаті з вами. Видите? Тут нічого інтересного нема. Чекайте, ми що, застряли? А, все. Бачите, тут нічого інтересного нема в цій комнаті. Просто такий прохід. Видите? Вот. Що це чорне? Ладно. Так. Погнали до нашої тачки. Погнали до нашої тачки. Вот наша тачка. І їдемо до небоскреба. <coughs> Ой, вибачте. Я ще трошки такий приболівший. Вот, давайте дальше. Так, тетя, вибачай.
Так, їдемо сюди. От видите, ви коли виділи, тут є такий чоловічок. І я вам зараз його покажу. Видите? Вот чоловічок. Видите, просто простий чоловічок. Я не знаю, що він тут робить, але він просто, не знаю, може, наблюдає за нами. Чесно, я не знаю. Ну от. Я думаю, що вже це відео можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо я реально, як це називається, стараюся над своїми відосиками. І от, ну і всім пока!